Добрий день, малятка! Послухайте загадку і відгадайте, про яку пору року йде мова. Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград і різні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. Дітки, про яку пору року мова? Так, правильно, про осінь. А тепер скажіть мені, малятка, що відбувається в нашому садку в осени? Так, все жовтіє, дозріває, які ви молодці. А які роботи роблять люди в садку, коли настає осінь? Ось подивіться, ми тут бачимо, що дорослі й маленькі дітки їм допомагають. Що вони роблять? Так, збирають плоди, яблука, груші. Куди вони збирають плоди? В кошики, молодці, в ящички також можна складати, розумнички. А давайте поглянемо, які в нас є плоди. Груші, яблука, сливи. А як це називається одним словом? Розумнички, фрукти. А я зараз вам буду описувати фрукт, а ви здогадаєтесь, про що я говорю. Почнемо? Червоне або зелене, соковите, кисле або солодке, кругле або овальної форми, має хвостик, а якщо розрізати зернятка, що це, дітки? Так, соковите яблучко, зелена, тверда, соковита. Що це за фрукт? Розумнички, груша. Солодка, синя або фіолетова, а всередині має не зернятка, а кісточку. Хто це, дітки? Так, молодці, це слива. Розумнички, ми зараз з вами описували фрукти, які ростуть в садку.